Вітаю вас, глядачі та любі підписники, ви на каналі Буденний Хаосит. Хто з вас пам'ятає, як я збирав цього лицаря? Відпишіть, будь ласка, в коментарі. Зборка його зайняла була 5 днів, пофарбування зайняло десь місяць, фарбував його Маркус. Ось, хто не знає, посилання буде в описі. Що ж у нас такого з цим особливого? Цього найта я збирав для свого близького друга, він його надав мені на зборку. Це був цікавий досвід, було приємно його збирати, вперше досвід зборки саме такої великої моделі. Для масштабу поставлю свого любимого гвардійця. Ось така ця штука здорова. Ну і хто грає за космодесант, то поставимо ось такого Астартес, щоб ви розуміли масштаб цієї штуки. Сантиметрів 22, якщо я пам'ятаю. Зборка, я ще раз наголошу, була дуже комфортною, приємною, ніяких важкостей не було. Можна було навіть замагнітити спокійно, але Богдан відмовився, я зробив як є, як він просив. Також за кадром я зібрав двох своїх маленьких найтів вардогів, вони будуть трохи пізніше. Сьогодні ми будемо розглядати цю красу, як її зробив Маркус, навіть боюся в руки брати. Тут все рухоме, але треба бути обережним. Тут ланцюги, тут також є. Тож, Богдане, обережно з руками, тут ланцюжки можна зламати, якщо бути неуважним. Так. Дивився я на нього без броні, так як броня клеїлася окремо після покрасу, саме збирав я його без броні. Ось наші тентаклі. Тут я тобі дав таку відсилочку зробити. Тут у нас імперський кулак, я знаю, ти їх терпіти не можеш. І по беку також. Так, ось така у нас відсилочка. Цей найт у нас особливий, це є абомінант. Особливість то, що він дуже скорапчений, у нього хвостик, волкітка, тентаклі. І він у тебе під залізних воїнів. Ось як ти й просив. Як Маркус постарався з цією красою. Така у нас краса просто. Відмічу, дуже мені подобається, скільки він тут візерінгу зробив просто. Ось цей нагар, ржавчина, просто подивися. Скільки тут всього виконано, якої мілкої роботи. Ось пилюка на ногах, пилюка на цьому штандарті, патина, ржавчина. Просто максимально круто. Подивись, яка тут волкітка. І ви, глядачі, роздивляйтеся, дивіться. Таку красу Маркус зробив. Волкітка просто шикарна, ще кров в тему, неначе він щось таке живе проткнув. Хоча сумніваюся, що знайти щось таке можуть, ну, більше здається, що вони танки кромсають, інших рицарів, титанів, щось таке більш монструозне. Дивимося далі. Так, колись був символ Омнісія, зараз Даркмехи. Красиво. Хвостик, дивись. Ось такий у нас класний є хвостик, який переливається. Далі багато класної проводки. Навіть за провода тут не забув. До речі, ці частини можна було дуже легко замагнітити, але ти просив не робити, я не робив. Відмічу, просто шикарний нагар і цей ефект з фіолетовим на вихлопах. І просто цей карапас, я не можу. Дивіться, дивіться, просто яка тут краса.
Емблема залізних воїнів така вже зачухана, багато ржавчини на цих трубах, ланцюгами заклепаний наш пілот, щоб він не виліз. Шипи просто повилазили. Ну, тут могли бути ще, але Маркус не приклеїв, але нічого. І так виглядає нормально. І з ними легше його перевозити. Таке в нас свічення йде від генератора. Ось дуже багато ржавчини, дуже багато ямок, дуже багато переливу. Ось так класно це все переливається, металік. І патина в ямочках класно вийшла. Ну, дуже просто чудова модель. Я не знаю, скільки ти, Маркус, над ним днів сидів, але бачив час від часу віпи, дуже мене зацепила ця робота, вона просто шикарна. Що ще про нього можна сказати? Ну, це стандартний в нього звичайний стабер. Це в нього Diabolus Heavy Stabber, якщо я не помиляюся. Хто шарить, краще відпишіть, так як найти в мене маленькі, великих в ростері я не тримаю поки. Так, ось така вся краса. Не знаю навіть, чи його витримає моя підставка, щоб його по колу показувати. За кадром спробую, повернемося. Так, вона його все-таки витримала, але на фоні може бути звук шестеренок. Ось такий у нас просто красень, величезний. Це поки сама більша моделька, яку я збирав. Ну, можливо, трохи пізніше я зберу хронотрактор. І ще раз глянемо Спартан, це поки найбільший танк. Надіюсь, колись вдасться зробити ще обзор на Кратос або на Фальчіон. Такий у нас красень. Надіюсь, Богдане, він тобі сподобається. І ви, підписники, відпишетесь в коментарях, як вам ця моделька, як вам пророблена робота Маркуса. До речі, хто не знає, ну, мабуть, всі знають, а якщо хтось не дивиться це відео вперше і попав сюди, Маркус — це шикарна людина-волонтер. Він дуже робить титанічну просто роботу, організовує огромні збори, привозить хлопцям особисто на передок, привозить ліки, медикаменти, FPV, все, що потрібно. Час від часу ми робимо разом з ним збори. Якщо вам цікаво, то зараз ну, ви можете перейти на його канал, там буде інформація про збори. Також ближайшим часом на 500 підписників, це буквально за пару днів, я організую збір, де будуть пару коробок і мініатюр на вибір. І всі кошти з цього збору розіграшу підуть саме на ЗСУ. Думаю, ви цю ідею охоче підтримаєте, і аудиторія у нас стала більше, тому, надіюся, це не буде як в прошлий раз 6 учасників прийняли участь, а хоча б зберемо 20-30 людей, які підтримують армію, бо перший розіграш був на 100 підписників. Так що, надіюсь, це все для вас було цікаво. Дякую вам за перегляд. Вся потрібна інформація буде в описі. Дякую Богдану, що дав зібрати тобі рицаря. Це був реально класний, приємний досвід і гарний контент. Надіюсь, підписники оцінять цю титанічну роботу. Ще раз всім дякую, бережіть себе.